Житловий комплекс Нордіка Резиденс від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Привітання відбулося на території країни-агресорки Росії. Дрони атакували порт Темрюка в Краснодарському краї Росії, внаслідок чого сталося загоряння двох резервуарів із нафтопродуктами. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. І, як повідомили в оперштабі Краснодарського краю, загальна площа пожежі становить приблизно дві тисячі квадратних метрів. До гасіння загоряння залучили сімдесят осіб і вісімнадцять одиниць техніки, зокрема співробітники ГУ М Н С Росії у Краснодарському краї. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На місці працюють спеціальні та екстрені служби. В оперштабі йдеться, пошкоджень зазнали кілька виробничих будівель, сільськогосподарська техніка підприємства в селі Миколаївка Щербинівського району. Займання, що виникли, оперативно ліквідували. Щодо самих попередніх атак на Краснодарський край Росії, я зазначу, що Краснодарський край у Росії дрони обстрілюють регулярно. Наприклад, днями в Темрюкському районі було зафіксовано пошкодження трубопроводу на одному із терміналів після інциденту з безпілотниками. Також ніч на тридцяте листопада безпілотники атакували Слов'янський нафтопереробний завод. Влада тоді повідомляла про падіння уламків Б П Л А, через що Ен Пе Зе постраждав. І п'ятнадцятого листопада десятки безпілотників атакували військовий аеродром Кримськ у Краснодарському краї Росії. Тоді за ніч нібито було знищено сорок шість дронів, постраждалих серед мирного населення не було. Ось такі економічні санкції накладаються на Росію. І до інших санкцій російський бюджет у двадцять п'ятому році втратив десятки мільярдів доларів через західні санкції. Це основний результат таких обмежень. Про це заявив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк в ефірі телемарафону.
Ми бачимо скорочення абсолютно реальних надходжень до бюджету Росії на десятки мільярдів цього року виключно за рахунок санкцій. Це, ймовірно, основний великий результат санкційних обмежень. Хотілося б швидше, хотілося б більше, але той результат, який є, він теж гідний.
Він уточнив, що доходи Росії з продажу нафти і газу постійно скорочуються. Зокрема, у першому кварталі року Росія заробила на експорті нафти понад сорок мільярдів доларів, а в четвертому кварталі, ймовірно, на не більше, ніж двадцять шість двадцять сім мільярдів доларів. Також уповноважений президента назвав удар українських воїнів по російському заводу, де виробляють синтетичний каучук, хорошим видом санкцій. І Власюк нагадав, що під санкціями також перебувають і оборонно-промислові підприємства Росії. За його словами, важливо, що результат досягається за рахунок різних видів санкцій. Ну і такі загальні макроекономічні показники, які ми теж бачимо в Російській Федерації. Дефіцит бюджету близько ста мільярдів, вони не повинні звідкись закривати цей дефіцит.
Російський рубль цього року несподівано обійшов усі інші валюти щодо долара. Такий сценарій створює загрозу для економіки Росії в умовах війни. Про це повідомляє Bloomberg. Як пише видання, з початку року рубль зміцнився на сорок п'ять відсотків і торгується близько десь сімдесят вісім рублів за долар, що майже відповідає рівню, який був до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За даними журналістів, за останні дванадцять місяців це зміцнення стало найзначнішим з дев'яносто четвертого року. Таке різке зміцнення рубля пояснюється одразу кількома факторами. По-перше, різко впав попит на іноземну валюту в Росії на тлі міжнародних санкцій. По-друге, дуже жорстка грошово-кредитна політика Центрального банку зробила рублеві активи більш привабливими для росіян. Ключова ставка банку залишалася на рекордно високому рівні з жовтня минулого року до червня, а потім її знизили на п'ять процентних пунктів до шістнадцяти відсотків. Уряд Росії прогнозував середній курс дев'яносто один рубль за долар на цей рік приблизно. Однак зміцнення рубля тривало, незважаючи на зниження цін на нафту і нові санкції з боку США і Європи. Це створює додаткові проблеми для державних фінансів, оскільки доходи експортерів і перерахунку на рублі зменшуються. Економісти Столипінського інституту економіки зростання в Москві попереджають, що подальше зміцнення рубля стає загрозою для економіки. Якщо поточні тенденції збережуться, сильний рубль разом із дорогим кредитом це може призвести до стагфляції. Це уповільнення економічного зростання, висока інфляція і зростання безробіття. Центральний банк прогнозує, що економічне зростання цього року сповільниться до нуль цілих п'ять десятих або ж до одного відсотка порівняно з тим, що було в минулому році, чотири цілих три десятих відсотка. Переоцінений рубль знижує конкурентну спроможність економіки, і дослідники вказують на те, що Росія втрачає свої природні переваги як енергетична держава, пропонуючи іноземним споживачам вигідніші умови, ніж внутрішнім виробникам. Це також погіршує інвестиційну привабливість країни і створює додаткові ризики для економічного розвитку. Найбільший нафтопереробний завод Індії, тим часом, що належить Reliance, знову отримує російську нафту. Це рішення стало ключовим кроком для стабілізації постачання та мінімізації наслідків санкцій США. Про це повідомляє Bloomberg. Reliance відновила закупівлю російської сирої нафти за зниженою ціною, отримуючи барелі від несанкціонованих постачальників і направляючи їх на нафтопереробний завод у Гуджараті потужністю шістсот шістдесят тисяч барелів на день. Компанія уклала контракт на танкери «Афрамакс» через «Русекспорт», що дозволяє відновити поставки, які забезпечують внутрішнє постачання пального в Індії.
Повернення російської нафти на ринок може значно скоротити зменшення закупівель Індією, яке, за оцінками чиновників, цього місяця могло впасти більш ніж удвічі. Ринок нафти зосереджений на російському експорті після санкцій США проти Роснефті та Лукойлу у жовтні двадцять п'ятого року, спрямованих на обмеження фінансування Кремля для війни в Україні. Це залишило індійські нафтопереробні заводи з можливістю купувати нафту через несанкціонованих постачальників або користуватися дорожчими альтернативами з інших країн. Reliance призупинила закупівлі з Росії після санкцій, але компанії надали додатковий місяць для доставки танкерів, укладених до двадцять другого жовтня. Останній вантаж за цією угодою прибув сімнадцятого грудня. Крім заводу потужністю шістсот шістдесят тисяч барелів на день для внутрішнього ринку, Reliance управляє ще одним заводом у Джамнагарі потужністю сімсот тисяч барелів на день, орієнтованим на експорт. Відповідно до компанії, остання партія російської нафти на експортний завод надійшла двадцятого листопада. З того часу день весь російський імпорт направлявся на внутрішнє споживання. Індійські чиновники оцінюють, що імпорт російської нафти в Індію цього місяця скоротиться до цифри вісімсот тисяч барелів на день порівняно із середніми один і дев'ять мільйонів барелів на день у листопаді. Відновлення закупівель російської нафти відбувається на тлі глобальних санкцій, введених США проти ключових російських нафтових компаній. Раніше Reliance була змушена зупинити імпорт російської сирої нафти, щоб дотриматися міжнародних обмежень. Водночас заводи в Джамнагарі залишаються найбільшим у світі за потужністю, що робить їх стратегічно важливими для забезпечення паливної безпеки Індії.